Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Воздвиження чесного і животворного Хреста Господнього. 14 вересня свято Воздвиження Хреста Господнього. У давні часи римські імператори робили численні спроби знищити навіть найменші спогади про життя і діяння Ісуса Христа, про священні місця із ним пов'язані. Один із імператорів, Адріан, віддав наказ засипати землею священну гору Голгофу, а також гріб Господень. На штучно створеному імператором пагорбі було збудовано святилище богині Венери та поставлено статую бога Юпітера. Протягом тривалого часу на цьому місці збиралися язичники для виконання культових дій, зокрема жертвоприношень. Але минуло 300 років, і християни знайшли гріб Господній та хрест Божий. А було це так. Під час правління тоді ще язичницького імператора Константина відбулася війна між його військом та військом його співправителя Максентія. Армія Максентія у декілька разів переважала армію Константина, але він побачив на небі знак Хреста із написом «Цим переможеш». Це видіння побачило його військо. Вночі у вісні імператорові з'явився Христос і звелів виготовити військовий прапор із зображенням Хреста, який він побачив на небі. Костянтин так і вчинив і здобув блискучу перемогу, розбивши військо Максентія. Відтоді імператор глибоко шанував це знамено і оголосив християнство рівноправною релігією, видавши славнозвісний Міланський Едикт. Отож імператор відправив до Єрусалима царицю Гелену, свою 80-річну матір, щоб вона доклала максимум зусиль задля віднайдення Христа і гробу Господнього. Тривалий час її пошуки не мали успіху, незважаючи на всі старання, і нарешті святині було знайдено під храмом язичницької богині Венери. Це сталося у 324 році. Храм негайно зруйнували і витягли на світ Божий християнські цінності, гріб Господній, хрест, на якому було розп'ято Спасителя, та чотири гвіздки, якими начебто було прибито Сина Господнього до хреста. За деякими переказами було знайдено не один, а цілих три хрести, дощечку з написом, зробленим за наказом Понтія Пилата. Єрусалимський патріарх Макарій, який був там присутній, вирішив дізнатися, на якому ж саме хресті було розп'ято Ісуса Христа. Тому почав накладати по черзі цей хрест на покійного. Коли на людину було покладено хрест Господній, мрець ожив. Від скупчення великої кількості людей не всі могли бачити і цілувати хрест Господній. Тоді патріарх Єрусалимський Макарій піднявся на підвищення і воздвиг хрест так, щоб народ міг його бачити. Ця подія і була покладена в основу богослужебного чина Воздвиження Хреста. Частинки животворящого Хреста були розіслані по всій імперії. Цариця Гелена після всіх цих подій привезла до Єрусалима часточку від Хреста Господнього та знайдені гвіздки. Костянтин Великий віддав наказ побудувати в Єрусалимі храм на честь Христового Воскресіння. Наступного дня після освячення цього нового храму в IV столітті було встановлено святкування Воздвиження Хреста Господнього. У народі це свято називають значно коротше – Здвиженням. На здвиження земля движеться ближче до зими, а тому цього часу настають холодні дні, птахи відлітають до вирію. Вирій, за уявленням українців, це тепла країна, де ніколи не буває зими, де живуть тільки птахи і змії.
Першою до вирію летить зозуля, бо вона є ключницею вирію, у неї золотий ключ від цієї країни. Також не можна ходити сьогодні до лісу, оскільки до вирію не тільки летять птахи, але й повзуть змії, тому прогулянка може бути небезпечною. У цей день в Україні у кафедральних соборах здійснюють обряд Воздвиження Хреста. Прикрашений квітами або кольоровими стрічками, хрест високо піднімають над землею. Народні прикмети. Птахи дружно відлетіли у вирій чекати суворої зими. Павутиння стелиться повсюдно до тепла, мало павутиння на суху осінь. Осіння павутина на ясну і погідну погоду. Гуси летять високо, осінь буде тривалою. Сире літо, а тепла осінь, довгою буде зима. Бабине літо непогідне, осінь суха. Дощ уранці, що бабині танці, дощ в обід, запрягай, додому їдь. А тепер, діточки, казочка із серії «Казки та легенди древньої землі Арати». Бабине літо. Сьогодні великий день осіннього сонцестояння. Це день пришестя нової зими і останній день вшанування великого літа. Старий волк говорив урочисто, звертаючись до своїх одноплемінників, що з повагою і острахом вслухались у його слова. Все старий віщун знав, умів досконало читати зоряну книгу долі, розумів мову птахів та звірів. Здавалося, що найменша німина повіряла йому свої секрети і приходила до нього за порадою. Осінній лагідний вітер розвівав старому сиву до пояса бороду, в якій заплуталася бджола і, погудівши, присмиріла, прислухаючись до слів віщуна. І здавалося людям, що то не віщун, а сам Перун говорив до них. Потрудилося літо на славу, рясно вродили хліба, городина, дала добрий приплід худобина. Та найважливіше, у нас народилися здорові й гарні діти. Маємо ласку у Перуна і низько вклонімося Мокоші за терпіння і велику допомогу. Слава богам і велика дяка!
Двоє помічників учнів принесли розкішного півня із зав'язаними ногами і чудернацькою гостроверхою шапкою на голові. Віщун витягнув за пояса ритуальний ніж. Блиснуло на сонці лезо, засліпивши очі людям, вдарила кривава струмінь на ноги Перуна і полилася з жертовної птиці по кам'яному жолобу до чаші. Ще мить спалахнула кривава жертва життєдайним вогнем. Слава! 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 Кричали люди і падали на коліна з піднятими до Перуна руками. Перун прийняв їх жертву, Перун віщував їм добрі дні і ситу зиму. А в далеких горганах, у піднебесній фортеці Перун приймав гостей. Сьогодні ж бо і справді великий день. За одним столом трапезувало велике літо і нова зима. Обоє були його улюбленими дітьми і, як кожні пещені діти, завдавали батькові немало клопоту. Літо було статним синьооким парубком з кремезними плечима, засмаглою шкірою і трохи легковажною вдачею. Усе в житті він сприймав як велику забаву, чим доводив до шалу своїх братів і сестер, великих і малих божків. Зрештою, від його уміння владнати різні перипетії залежала і доля тих нещасних, що звали себе людьми і приносили криваві жертви йому і його батькові. Зима була манірною блідолицею дівицею з крижаними очима, чудернацькими синіми віями і розкішним білим, як лляне прядиво волоссям. Перун любив донестями цю вередуху і часто за неї заступався, хоча й розумів, що донька не завжди має рацію. Та батьківська любов сліпа і часто нерозумна. У низинах били барабани, грали сурми, і солодкий дим кривавої жертви доносив шум натовпу, що славив Перуна і весь його славний рід. Перун усміхався. Він був щасливий і задоволений дітьми, як рідко вони мирно між собою отак воркотіли, без сліз, претензій та сварок. Повітрулі наповнили келихи терпким вином, і Перун оголосив здравицю.
Сьогодні великий день. Сьогодні день осіннього сонцестояння. Це день пришестя нової зими і останній день панування великого літа. Вшануймо їх у величі добра, миру та мудрості. Вшануймо моїх дітей, великих і мудрих богів, властителів людського роду. Слава! Підняв келих літо, слава! Підхопила зима, всі випили й почали частуватися дарами матері землі. Зал освітлювали тисячі свічок, які дивовижним мерехтінням створювали атмосферу незвичайного і справді доленосного. У повітрі відчувалися якийсь трохи неспокій чи тривога, що хвилею накривала присутніх і тут же ховалася у потаємні кутки стривожених душ. «Дивно», – сказав Перун, – «давно мав прийти Велес, але щось затримало його». «Нічого дивного», – відповіла зима. «Дідусеві трапилося дорогою щось надзвичайно важливе. Чи то копито якомусь бідоласі підлікувати, чи то рани перев'язати, а то просто вислухати чиюсь недолугу розповідь про життя-буття. Дарма ти так», – літо потягував солодкий медовий трунок срібного келиха. У діда добра душа і справедлива вдача, він не може пройти мимо лиха, а яке так і прагне проникнути з наві у світ людей. Якщо ми всі не будемо допомагати Святогору пильнувати кордони яві, то і у нас тут настануть лихі часи. То правда, у світі мусить бути баланс сил. Не можна допускати проникнення нечистих сил із наві у світ людей яв. Перун замислився, постукаючи пальцями по столу. Якщо послабимо пильність, то це зможе привести до хаосу, а потім і до панування великого зла. Легше тримати його у наві, ніж потім збирати по верхніх світах. Та й навряд чи це буде уже можливим. Багато людей стануть перевертнями, зміняться їх душі, їх поглинуть чорні сили та отруять аспідовими трунками видимого щастя і благополуччя. Це кінець білого світу.
Літо задумливо розглядав відблиски мерехтливого світла на столі та стілах в залі. Зима спохмурніла, крижані очі стали чорними від люті. Я завжди казала, що люди є найслабшою ланкою у наших світах. Вони легко піддаються впливу і праві, і наві. Нащо великий род створив такі уразливі істоти? Одному Всевишньому відомо. Не стільки користі, як клопоту з цими істотами. То вони від спеки потерпають, то від холоду, то від власної дурості. Сестро, сестро, заспокойся, засміявся Літо, обнявши зиму за плечі. А чим би ми переймалися, коли б не ті небораки? Де б ти ще, при якій нагоді й перед ким показала свою велич? Чи не вони тебе обожнюють, ненавидять і найбільше бояться? Скільки емоцій при одній згадці твого імені? Зима! Він весело зареготав, притискаючи сестру до себе. Та теж посміхнулася, і усмішка освітила захмарене чоло. Ти поглянь, яка ти чарівна! Вигукнув Літо, милуючись зимою. Ти богиня! Голосно промовив він, чим викликав дружнє підтвердження і сміх усіх присутніх. Під веселий передзвін тронки зайшов до залу Велес, та не сам, а й з Стрибогом. Перун, Літо, Зима піднялися за столу, схилилися у шанобливому поклоні. Перун, як і годиться господарі, вийшов назустріч гостям. Ласкаво просимо, дядьку, до Велеса, і тебе, брате, до Стрибога, до нас на вечерю. Велика несподіванка, що ви прийшли разом. І я справді дуже, дуже радий. Він ще раз низько вклонився Велесу і міцно обняв брата. Сідайте до столу. По вітрулі вже поставили столові прибори, Велесу праворуч від господаря, а Стрибогу ліворуч. Велеса у низькому поклоні вітали Літо і Зима. Саме йому вони були зобов'язані своїм становищем у яві. Велес встановив назавжди основні порядки у світі людей. Білий світ він привів у впорядкований рух, день змінював ніч, зиму – літу, а після печалі приходила радість. Люди вчилися долати труднощі життя і цінувати щастя, а боги були насторожі цього хиткого світу.
Доброго вам здоров'я! Радий вас бачити усміхненими та й в радості. Дід Велес обняв їх, поцілував тричі за народним звичаєм, спочатку літо, а потім зиму. Гай-гай, яка ти стала красуня! Треба їй підходящого чоловіка знайти, весело засміявся. А де такого знайти, щоб розтопив її крижане серце? Літо жартома підштрикнуло сестру в бік. Не твоя це турбота, образилась зима, якось без тебе собі раду дам. Великий роде, тільки не сваріться, я вас обох люблю, як рідних дітей, і сам би з тобою оженився, якби не був твоїм дядьком, гуркотів над усіма голос Стрибога. Всі весело зареготали, вмить уявивши оцю гримучу суміш зима і Стрибог. Хай Всевишній милує усі світи отакої любові, регочучи не менш голосно від брата, сказав Перун. Гості повсідалися за стіл. По вітрулі розлили терпкі меди у келихи, звідки зазвучала солодка незбагненна мелодія сопілки чародія Леля. Душі богів спочивали у дивній гармонії, мелодії та світла, тихої сімейної трапези та чистоти існуючого порядку. І тут, немов би доповнюючи ноту за нотою мелодику у гармонії, до зали увійшов Хорс, бог сонячного жовтого світла, син Стрибога. Він чув останні слова дядька і теж усміхався. Хорс низько вклонився, вітаючи усіх присутніх, а до зими підійшов особисто. З повагою й ніжності поцілував руку богині, тричі почоломкався з літом і ще раз низько вклонився старійшинам. Звернули увагу старійшини на оту ніжність і переглянулися між собою. Сідай, Хорсе, біля зими, маю надію, що не злякаєшся її напускного холоду і крижаних очей. Отож, славні нащадки роду, підіймемо келихи за вищий закон праві посолонь і за головну рушійну силу праві, велику любов, виголосив тост Перун. За вищий закон, за велику любов, загомоніли гості і перехилили келихи до дна. Між гостями зав'язалася неспішна бесіда про справи небесні та земні, тільки зима і Хорс, здавалося, були далекі від усіх розмов. Вони втішалися присутністю один одного, і теплим проміння Хорса таки розтопило крижинки у очах зими. Усім було зрозуміло, що велика любов розпалила теплі й світлі почуття у серцях богів. Стрибог з Перуном разом поглянули на Велеса.
Треба дати їм час побути наодинці. Великі труди на благо наших світів мають бути нагороджені і особистим щастям, Велесе. Так то воно так, але їх час не пересікається у просторі. Коли Хорс оре синій Сварог у праві, на матері землі уже панує літо, а завершуються польові роботи, Хорс іде відпочивати, а приходить зима. І тільки двічі у рік вони зустрічаються у день весняного та осіннього рівнодення за цим святковим столом. Перун гаряче втрутився у розмову. Кому, як не тобі, доповнити існуючий порядок і не мордувати їх? Дивлюсь на них і питаю себе і вас. Велика любов, рушійна сила посолоні, то чому вони страждають у світі гармонії і добра? Прав найбільший досконалий світ, створений Всевишнім. В ньому не може бути місця стражданням, струсив розкуйовдженою гривою Стрибог. Велес замислився. Що він може сказати? Не одну тисячу років він розмірковував над тим дивним коханням, що виникло між зимою та Хорсом. Вогонь і лід. І раптом гармонія великої любові. Скільки ще є непізнаних істин і для богів, і для людей. Тяжка це ноша створювати порядок у світах. Велес встав, задзвеніла тронка на його патериці, погляд його мудрих очей зупинився на зимі та Хорсі. Всі затихли, вмить зрозумівши, що саме тепер вирішиться доля двох богів. Майже 1000 років вони чекали на рішення сина рода і знали, що воно таке буде. Великі нащадки рода, владою, даною мені батьком і керуючись головною рушійною силою, великою любов'ю, я прийняв рішення. Я, син великого рода, благословляю вас, Хорсе і Зиму, на шлюб. Підійдіть до мене. Хорс та Зима, як зачаровані, підійшли до Велеса і заклякли перед ним у шанобливому поклоні. Віднині й до кінця віків ви будете разом в ім'я добра, миру та злагоди у наших світах. Благословляю вас! Велес поклав праву руку їм по черзі на голови. Віднині і до кінця віків оголошую наступний порядок. 3 земних тижні після дня осіннього рівнодення ви, Хорсе і Зимо, будете разом на небесах і землі.
Це обов'язковий закон праві і яві для виконання усіма богами. Ти, літо, владарюєш ще ті 3 тижні, даруючи тепло і ніжність світам. А ти, зимо, поступишся цим часом ім'я подружнього обов'язку. Даруватимеш свою любов Хорсу, адже він чекав на цю мить 1000 років. Хай буде так до віку, оголосив своє рішення Велес і грюкнув патерицею по підлозі. Слава! Слава мудрому Велесу! Загорлали Перун та Стрибог і здійняли у яві бурю з громовицею, що було абсолютно недоречно. Повітрулі закружляли у веселому танці під звуки чарівної мелодії Леля. Лунали передзвони келихів, наповнених цілющими медами, а над усім цим дивом панувала велика любов двох поєднаних сердець. Старий віщун з тривогою дивився на небо. Що діється у праві? Посеред осені грім і гроза, і вже третій тиждень стоїть на диво тепла та лагідна погода. Чудеса та й годі, змінюється світ. Невже прийшли благословенні часи, як про це попереджали Велесові слуги? Віщун підвівся і потихеньку подибав до капища Перуна. Під руку його підтримував учень і спадкоємець древнього вчення. Прийшовши до підніжжя бога Перуна, старий знеможено вклякнув і, звівши руки до неба, промовив: «Перуне, великий воїне, десятки літ я вірно служив богам, оберігаючи великий порядок у яві. Я втомився, відпусти мене у інший світ, але маю останнє прохання. Скажи, як назвати новий порядок?» Перун почув прохання старого віщуна. Шкода йому стало вірного слугу яві і, пославши по його душу Марену, відповів, усміхнувшись своїй вигадці: «Це бабине літо, час любові Хорса і зими». Ці слова почув не тільки віщун, що вмирав, а й його учень. Також він побачив Марену, яка обережно взяла душу старого віщуна і полетіла з нею в Ірій.
Знову били барабани, ридали сурми, священний вогонь пожирав тлінне тіло старого віщуна. Над матір'ю землею звучав голос нового порядку та молодого віщуна. У яві панувало бабине літо. На добраніч, діти, гарних вам снів і спокійної ніченьки.
Засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.